Ой, ну що ви там, близнюки? Нормально все? Хочеш, поговоримо сьогодні з тобою про твій гороскоп? Якщо хочеш, то давай, залишайся. Умощуйся як можна зручненько, сьогодні ми поговоримо саме про тебе. Хватить цих дешевих другорядних гороскопів. Ми поговоримо про дуже серйозні з тобою речі. По-перше, я тобі хочу привітати, бо грудень місяць саме для тебе. Твої всі оці негаразди, якісь переживання і тому подібне, всі вони дуже швидко зникнуть в грудні місяці. Готуйся приймати нарешті позитивні аспекти, на які ти заслуговуєш, до речі. З приводу заслуговуєш, я тебе дуже прошу, ти будеш отримувати дуже багато позитивних аспектів, і до тебе Всесвіт буде максимально, як ти знаєш, як будеш такий балувань судьби, долі, точніше, вчимо українську. І я тобі скажу, що ти така людина, що ти швиденько ці всі дари візьмеш і почнеш роздавати направо і наліво своїм друзям, знайомим. І тому зупинись. От я тебе дуже прошу, от послухай мене дуже уважно. Якщо ти це будеш робити, ти будеш дуже багато втрачати. Ти так і не зрозумієш, і ти просто зрозумій, що ці подарунки, ти їх реально, ти їх заслужив. Реально заслужив. Якщо ти почнеш зараз роздавати направо, наліво оці аспекти, послухай, ти взагалі просто-напросто втратиш все. Ти так і не зрозумієш, що в тебе, для чого тобі це було дано. Бо ти не можеш для себе зрозуміти, що це все ти заслужив. І тобі інколи здається, що ті подарунки долі, які тобі дають, вони начебто не для тебе, а для когось іншого. Тому ми давай з тобою домовимося, що все, що тобі доля в цьому місяці буде давати, а тобі, повір, буде давати дуже багато, ти все це будеш робити для себе, використовувати для себе і будеш таким маленьким, але егоїстом, який робить вперше щось для себе. Я знаю, що ти дуже втомився, і я знаю, що ти вже хочеш дізнатися про стосунки, що тебе чекає далі. Я знаю, що дуже багато близнюків зараз знаходяться одні. Чому? Просто вибач, у вас такий зараз період. Ви зараз самітники. І якихось серйозних стосунків у вас не буде. Але місяць грудень несе дуже багато крутих, позитивних аспектів і перетворень. Отже, давай подивимося, що тебе чекає, якщо ти один в грудні місяці, що тебе чекає в стосунках, чи знайдеш ти когось. Ми дивимося, да, є у нас трійка пентаклів і є у нас дуже крута карта Король кубків. Це говорить в першу чергу про що? Про те, що зараз ми бачимо по трійці пентаклів, що те, що я тобі казав, про тебе дуже багато зараз будуть говорити. Про тебе ти зараз будеш вібрувати дуже крутою вібрацією. Пам'ятай про це і користуйся цим. До тебе будуть звертатися чоловіки, жінки. Ти для себе повинен зрозуміти, ага, чи хочу я бути з цією людиною, чи цікаво мені, чи ні. Але я тебе дуже прошу, не відмовляйся від побачень. Бо ти звик за цей рік бути один, і відмова від побачень тебе просто посуне назад на багато клітинок. Будь ласка, дай людям шанс тебе дійсно покорити, дай людям шанс щось змінити у твоєму власному житті. Ми домовились? Домовились, я впевнений. А давай подивимося, якщо ти все ж таки маєш когось, але я тобі так скажу, що мені здається, що навіть якщо ти маєш когось, ти такий відлюдник в цьому році, ти все ж таки, знаєш, такий сам в собі, десь бігаєш, щось шукаєш, тому для тебе буде, я впевнений, що поцікаво, що тебе чекає. Карта світу. Я тобі так скажу, карта мир, вона говорить саме про те, що людина зараз знаходиться в собі, бо на цій картинці зазвичай зображення людини, яка знаходиться ось у такому колі, у вінку такому енергетичному. Тому саме це і говорить про те, що я тобі 5 хвилин назад сказав, що ти самітник зараз, і твої стосунки якраз знаходяться ось у такому стані. Не дивлячись на те, що ти навіть знаходишся в стосунках, ти начебто знаходишся один. Розумієш, тобі трішечки самотності ось такої хочеться, ти сам її вимагаєш. І не кажи, що це не так, але це так, я знаю прекрасно, що ти сам всесвіту підсвідомо вимагаєш цю самотність, ти хочеш такої тиші, але грудень місяць несе позитивні вібрації, пам'ятай про це. І друга карта нас, якщо в тебе стосунки, зірочка, це класна зараз можливість для тебе змінити. Слухай, якщо тобі не подобається та людина, я тобі так скажу. Може тобі зараз чогось не вистачає, і ти намагаєшся в цій людині це знайти, Повір, я впевнений на 100%, що та людина, яка з тобою зараз, вона правильна людина. І вона повинна бути з тобою. Це прям от я впевнений на 100%. Але ти розумієш, так як ти хочеш бути один, ти надаєш людині і шансу себе проявити. Ти не хочеш дивитися на людину з іншого боку, а тобі це дуже конче необхідно зараз. Розумієш? Тому якщо ти це зробиш, я впевнений на 100%, що в тебе це вийде, ну, просто плюсиком, просто великим таким жирним плюсиком. Що я тобі ще хочу сказати? Послухай, якщо тобі щось не вистачає, намагайся це шукати в собі, а не в інших людях. І не вимагай це від інших людей, бо вони тобі цього не дадуть. Давай поговоримо з тобою про твою реалізацію і про твою роботу. Тут грудень місяць для тебе буде виступати найкращими аспектами, найпозитивнішими аспектами, які ти навіть собі не можеш уявити. А ну, давай подивимося по картам. Ну, про що я тобі казав? Туз кубків. Це в першу чергу нова енергія, яка йде. Слухай, якщо ти захотів колись думав про те, щоб змінити роботу, це найкращий час для тебе. Якщо ти думав підійти до свого боса і сказати: чувак, мені вже вистачило, я не хочу більше, я хочу підвищення. Підходь і кажи. Якщо ти думав почати власний бізнес і ти не знаєш, чи варто, чи не варто, то я тобі скажу, що варто. Твій час настав. Якщо ти будеш його ігнорувати, ти втратиш абсолютно все. Тому грудень місяць саме для тебе, саме для того, щоб почати нарешті те, чого ти так давно прагнув. А я знаю, що ти хочеш власний бізнес, бо ти така людина. Тобі набагато краще працювати на себе, ніж працювати на когось. Повір, ні-ні-ні, повір. Це не всіх стосується. Дуже багато хто любить працювати на когось. Наприклад, тельці. Вони дуже люблять працювати на когось. Це майже повальна історія. Але ти не любиш, я впевнений. Тому я тебе дуже прошу, сфокусуйся на цьому, добре? Давай подумаємо і помріємо про твою енергію. Що взагалі відбувається з твоєю енергією в грудні місяці? Ну і взагалі, чи буде там щось такого страшного, на що треба звернути увагу, на що не треба звертати увагу взагалі.
Так, трійка пентаклів, король пентаклів. Слухай, ну і ієрофант. Я знову кажу про твою самотність. Це твій зараз такий шлях. Якщо ти правильно вийдеш з самотності, слухай, я тобі знаєш, що скажу? Я колись приймав антидепресанти, і інколи їх так приймаю, і я знаю прекрасно, що в антидепресанти треба правильно входити з курсу і правильно виходити з курсу. Ось у тебе з твоїм таким, з своєю самотністю. Оце те же саме. Ти правильно зайшов в ту самотність, але тепер правильно треба з неї виходити. Тому не забувай, що твоя енергія зараз найкласнюча для того, щоб виходити зі своїх депресій, зі своїх якихось там переживань і тому подібне. Я тебе дуже прошу. І давай ти мені пообіцяєш, що ти спробуєш це зробити. Ми домовились? Все, нема більше про що з тобою, як то кажуть, балакати. Я тебе обняв і бажаю тобі, щоб ти нарешті зрозумів, що для тебе найважливіше. Цьомаю тебе. Давай, до зустрічі!